На порядку денному засідання міської комісії з питань тарифів стояло два питання. Першим погоджували тариф на виробництво теплової енергії для ТОВ «Екотекс Плюс».
«Екотекс Плюс» – це та компанія, яка отаплює військове містечко. Ми приймали минулого разу з вами їм тариф, він був середньозважений, погоджений на рівні області. От, і ми своєї тарифної комісії тоді його продублювали. В зв'язку з тим, що він зменшився, ми зараз приймаємо тариф і зменшуємо їм його.
Зменшення тарифу комісія погодила одноголосно. Розгляд другого питання відбувся не так злагоджено і одностайно, адже підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті – питання резонансне.
У нас АТП 17128 подало розрахунок на 7 гривень за квиточок. У нас були зауваження. Підставою перегляду тарифів є пункт 1.6 методики розрахунку номер 1175. Це паливо збільшилося, якщо паливо збільшується на 10% і вище, то переглядається тариф. Вони мають право подати нам.
Одне паливо? Паливо зменшилось.
Це один із показників. Рентабельність. Рентабельність була закладена 15%, рентабельність заложили 5%. Вони пішли, скажімо, на такі поступки. От і на 6 гривень получився проїзд.
Члени комісії до вивчення всіх складових тарифу для АТП 17128 підійшли дуже прискіпливо. Пробували аналізувати і у відсотках, і порівнювати з минулими розрахунками, та все виглядало дуже заплутано. В результаті тривалих обговорень вирішили, що все ж цифр багато і без їх системної візуалізації нічого зрозуміти неможливо. Тож розгляд цього питання члени комісії вирішили перенести і АТП дали доручення виготовити презентацію з чіткими обґрунтуваннями тарифу. Перевізники, в свою чергу, наполягали – підвищувати все одно потрібно, бо інакше підприємство обслуговувати смілян не зможе.
Заробітна плата водіїв закладена була в 5 гривнах 5700. Это очень низький рівень заробітної плати. У нас уже 15 водіїв недостатньо для закриття маршрутів, що призвело. В тарифе 6 гривен заложена заробітна плата 8600 водіїв. Это я называю с податками. Пока мы доказываем необходимость увеличения тарифа, растет постоянно топливо и другие материалы, и потому зарплата водителей всегда отстает.
Мы этих денег не получаем. Мы их денег не получаем. Ну сейчас это уже не актуально.
Засідання комісії по тарифам відбулось під пильною увагою представників громадськості. Вони теж висловили свою думку.
Почему громадськість, скажем, начал обращать на это внимание?
Оце її в карман.
Экономическая составляющая – это один вопрос. Второй вопрос – это вопрос сервиса. Я вам предлагаю тарифную комиссию, знаете, когда провести? В районе Богдана в 8-9 утра. В ваших автобусах. Попробуем сначала уехать.
Да, собрать людей, комісію, подивитися, як.
Попробуем сначала уехать.
Після тривалого обговорення питання члени комісії вирішили його розгляд перенести. Про час проведення наступного засідання щодо питання тарифу на проїзд обіцяли повідомити заздалегідь.